Ця дата стала найгіршою у житті всіх українців. Ворог вторгся на нашу землю та намагається вкрасти в нас свободу та незалежність, тимчасово окупувавши міста і села, на які їм вдалося припертися. Наш коледж також опинився в окупації. Здавалося, що війна зруйнувала і студентське життя. Величезна кількість людей повиїжджала з тимчасово окупованої території. Хтось дуже далеко від рідної домівки, хтось за кордон, хтось зовсім близько, але туди, де не було брудних російських чоботів.
Знаходжусь в країні під назвою Польща.
До війни ми ходили на пари, на перервах спілкувалися з друзями та одногрупниками, отримали велику кількість емоцій на різних заходах, які проводилися в коледжі. Але зараз це майже неможливо. Навчання перевели на дистанційне, тому що будівля коледжу знаходиться в тимчасовій окупації. Ворог позбавив нас можливості жити своїм життям, студентським життям. Постійна повітряна тривога, обстріли, страх. Сил не вистачає, хочеться просто зникнути. Та ми українці, і навіть у самий скрутний час, коли здається, що все втрачено, ми йдемо далі, ми не стоїмо на місці. Друзі спілкуються по відеочату, студенти навчаються дистанційно, приймають активну участь у конкурсах та громадському житті коледжу і отримують винагороди. Викладачі виконують свою роботу, вони наші наставники, і як не здаються вони, не здамося і ми. Наш коледж найкращий. Ми вистоїмо, все буде Україна!